Привіт, друзі! Сьогодні я навчу вас робити об'ємну три де парасольку з паперу. А для цього нам потрібно ножиці, кольоровий папір, ручка або олівець та клей. Для початку ми беремо наш папір та складаємо його навпіл. Ось так. Фіксуємо. Потім складаємо його і ще раз навпіл. Ось так. І так повторюємо з кожним листком. Один раз і другий раз навпіл. Тепер нам з вами потрібно вирізати коло. Щоб це були кола рівненькі. Ми беремо звичайну кружку та вводимо коло ручкою. Ось так прикладаємо кружку та починаємо вводити. Ось так наше коло готове. Те ж саме робимо на всіх інших папірцях. Після того, як намалювали, їх потрібно вирізати. Ось так ножицями по кругу вирізаємо. Ось так. І у нас вийшли ось такі кола. Ось жовтий, оранжеві та білі. Тепер ми з вами одразу зробимо і робимо з вами паличку для парасольки, на чому вона буде триматися. Для цього беремо ось такий папірець, який залишився у нас від кола, та починаємо скручувати з одного кінця навскіз. Ось так, у нас виходить трубочка вже. Ось так. Тепер за допомогою клею кінчик нашої трубочки змащуємо та приклеюємо. І тримаємо кілька секунд, щоб клей зафіксувався. Тепер беремо наші кружечки та кожен складаємо ось так навпіл. Виходить половинка кружечка. Потім ще раз навпіл. Ось так. Схоже на трикутник, правда? І так потрібно зробити з усіма кружечками, які у вас є. Ось у мене є багато трикутничків вже. Тепер будемо їх з'єднувати докупи. Беремо будь-який колір і будемо склеювати. Будемо склеювати там, де є одне ребро. Не там, де два, а там, де одне. Ось так, одним ребром до одного. А там, де два, з іншої сторони. Тому ми змащуємо клеєм одну сторону. Ось так. Та приклеюємо до нього інший. Ось. Тепер потрібно чередувати кольори, тобто брати кожного разу різний. Ось так. Знову змащуємо клеєм та приклеюємо. Беремо наступний, змащуємо клеєм та знову приклеюємо. Ось так. Ось. І так, поки не заклеїмо, не виклеїмо всі трикутнички. Ось так у мене вийшло. Ось наша парасолька майже готова. Тепер до неї потрібно доєднати ось таку паличку, щоб можна було зручно тримати. Як ми це робимо? Ми змащуємо одну сторону ось так клеєм. Ось так. Та приклеюємо паличку. Ось. Притискаємо, щоб зафіксувати.
Ось так. Те ж саме робимо з іншої сторони. Змащуємо клеєм, розкриваємо нашу парасольку ось так та притискаємо те місце, де у нас наша трубочка. Ось так. Та кілька секунд тримаємо. Після цього ми ось так розправляємо нашу парасольку, тобто ось так просуваємо пальчик усерединку та розправляємо наш папір ось так, щоб наша парасолька була об'ємніша. Ось так. Подивіться. Ось. Ось так. Ось. Подивіться, яка вийшла чудова парасолька. Ось так. Погляньте. Яка у нас вийшла чудова об'ємна три де парасолька. Спробуйте і ви таку ж саму зробити.